Нова розмітка, знаки та обмежувальні стовпчики. У Рівному вулицю Здолбунівську біля ринку Дикого зробили проїзною.
Це безпосередньо проїзд, який забезпечить вчасно доїзд саме до місця надзвичайних ситуацій, тобто в даному випадку до ринку, там, де є максимальне скупчення людей. І головне, що забезпечить фактично додаткову дорожню артерію, яка буде виїзд на Степана Бандери.
Водії ж по-різному ставляться до такого нововведення. Заторів поменшало, але важко виїхати зі стоянки.
Мені, наприклад, як я сьогодні приїхав, перший раз, як це побачив, мені краще, наприклад. Бо я приїхав з жінкою, жінка зеленіла на місці, бус виїхав, і я собі спокійно заїхав, спокійно стою. З другої сторони, він стане і він здасть знову остановку таку, що він ні взад, ні вперед не буде. І цей бус не далі не буде. Йому так назад, щоб бусу виїхати. Ну, тут таке, тут є дві сторони є.
Не заважає. Все добре. Але зато добре їздити, немає пробок.
А ось водію Петру новий проїзд не до вподоби. Каже, раніше було погано, а зараз ще гірше.
Лучше розкажіть, як оптовикам паркуватися на цій території. От великі машини заїжджають, як вигрузить, як загрузить. Як це воно має бути? Податки сплачуємо, все сплачуємо, а от паркування зовсім ноль.
Дехто надто обурений, особливо торговці, які везуть товар бусами до ринку і розвозять його по точках.
Ти хочеш, щоб в екрані було тільки одне пі-пі-пі-пі?
Що я вам скажу? Болти хороші, кажуть. Треба зняти.
Директор муніципальної варти Ірина Матаєва розповідає, вулиця Здолбунівська завжди була складною ділянкою. Лише за 2024 рік тут було складено понад 1100 постанов.
Це було переважно за знак 334, це зупинку заборонено. Тому зараз там змінилася організація дорожнього руху, і я так собі надіюся, що це розвантажить і вулицю Здолбунівську, і, звичайно, прилеглі вулиці, це Степана Бандери, Небесної Сотні.
Ірина Матаєва додає, після встановлення обмежувальних стовпчиків порушень паркування поменшало, та муніципальна варта регулярно слідкує за дотриманням водіями правил дорожнього руху. До слова, такі зміни на вулиці провели задля безпеки продавців та покупців, особливо під час загрози обстрілів у період воєнного стану. Владислав Стецюк, Володимир Захаров, Андрій Дейнега. Новини Рівного.